Найзапекліші бої точилися упродовж минулої доби біля околиць Донецька. Бойовики атакують від вчорашнього вечора на ділянці фронту від Пісків до Авдіївки. Пристрілюватися до українських позицій із крупнокаліберних кулеметів вони почали ще до заходу сонця з боку зруйнованих терміналів тамтешнього аеропорту, колишнього центру керування польотами і метеовежі. Били по українських опорних пунктах навколо шахти Бутівка, на «Зеніті», в Опитному, Водяному та Пісках.
Слухайте, ну в принципі ці укриття, от, вони дають змогу хоча б від стрілецької.
Коли стемніло, у небі з'явилися безпілотники, а зі сторони Спартака, летовища та околиць самого Донецька в сторону українських бійців полетіли сто двадцятиміліметрові міни, гранати і снаряди від Ес Пе Ге. Близько першої ночі у бік Авдіївки працювала самохідна великокаліберна артилерія. Українські воїни по позиціях біля Донецького аеропорту кажуть, що у порівнянні із минулим тижнем минула ніч не стала аж надто запеклою. Водночас і відповідати великим калібром українським бійцям тепер знову категорично заборонено.
Оце насипає крупнокаліберним калібром. В час перемир'я працює у нас утьос і снайпера.
Там як, старий термінал він взагалі зруйнований, в новому терміналі буває кулеметник з'являється. Тут саме летовище більш загрозу становить через те, що там ззаді за нього заїжджають бехи і танчики. Тут вони спокійно собі заїжджають з ангарів, ззаді за терміналів, ну, і починають чимось працювати більш важким. По нам стріляють, добре, що поки що стріляють тільки кулеметами, ну і АГСом. Ну а ми якби взагалі поки що не можемо стріляти.
Угу. Тобто наказу на вогонь у відповідь сьогодні не отримували?
Ну, взагалі заборона. Навіть не просто наказу немає, а заборона стріляти.